У Житомирі вперше стартувала дитяча шкільна ліга з футболу BGV Kids. Змагання триватимуть з 8 до 26 травня на базі шкіл громади.
Це усі школи міста, це школи із Станишівської і Глибочицької громад, з села Вереси. Гратимуть вони, стартуючи з сьогоднішнього дня, одночасно на 6 майданчиках міста до кінця травня. В кінці травня їх чекає такий суперприз. 3 команди, які увійшли в фінал, виведуть головну команду ФК «Полісся» на фінальний матч на центральному полі, ну і отримують багато подарунків. Я думаю, той кубок, який отримає команда-переможець, буде перехідним кубком шкільної ліги, на якому ми будемо гравіювати кожного року переможця, і він буде перехідним з школи в школу кожного року.
Загальноміські змагання такої вікової групи дітей у Житомирі відбудуться вперше. Раніше проводилась спартакіада школярів старших класів.
Ми хочемо розвинути тему шкільних ліг, тому що це дуже класна річ, насправді дуже популярна. Хочемо в майбутньому, щоб кожна школа мала свою назву, свій логотип і брала участь в кількох видах спорту, не тільки в футболі. Але так як маємо гарну традицію футбольну, почали з цього виду спорту, маємо партнера, який нас підтримує матеріально, тому в першу чергу підняти такий бойовий і спортивний дух дітей і підтримати розвиток цього виду спорту.
Судитимуть турнір 6 головних суддів, які розподілені по ігровим майданчикам, де проходитимуть матчі.
Будь-які заходи для дітей вже корисні. А тим більше в такий складний час, який зараз. Ми повинні трішки давати їм позитивних емоцій. І приємно, що сьогодні вперше відбудеться така загальношкільна футбольна олімпіада, мабуть, так назвемо її. Це дійсно такий футбольний турнір, де об'єднує всі школи міста і навколишні територіальні громади. Для дітей це дуже корисно. Плюс дуже важливо, що цю акцію організовує фактично наш професійний клуб «Полісся». І будуть залучатися футболісти для того, щоб популяризувати сам клуб. І для дітей це важливо, що сьогодні наші кумири, наші, скажімо, професійні футболісти будуть з дітьми безпосередньо там займатися футболом.
До змагань долучились 36 ліцеїв громади, це понад 400 учасників. Футбольні команди сформовані з учнів 2013-2014 років народження. Учасники як хлопці, так і дівчата.
В такому віці це допускається в командах, щоб грали і дівчатка, і хлопці разом. Це нормально, фактично це діти, і це, скажімо так, сприяє популяризації і розвитку футболу в цілому. І прихильність у дітей до футболу збільшується, скажімо так.
Гравці команди переможців змагань матимуть зустріч із футболістами Житомирського клубу «Полісся» та супроводжуватимуть їх на матч.